Вітаю всіх, друзі, на каналі Селянин. Сьогодні 19 листопада. У нас в Чернівецькій області, Кіцманський район, випав сніг. Випав сніг в суботу і присипав все. У лісі тепер десь 10-15 сантиметрів снігу. Прийшлося трошки поковиряти сніг на місцях, де є гриби. Мокрий, в ногах мокрий, рюкзак мокрий. Ну ви це бачите. В листі я випорпав білого гриба. Да, друзі, під снігом я випорпав гриба. Ось такий білий красунчик. Зараз я ще буду ковиряти цей сніг, тому що подивіться, які куски снігу, вони зверху мокрі. Але вони такі пушисті, що можна от піднімати їх тако. І зараз ще провірю тут, можливо, ще випорпаю ще одного якогось красеня. Давайте ми цього піднімемо. О! Білий гриб серед снігу, білого снігу. Зима, друзі, зима. А цей наш голубчик, наш горобчик виріс, тримався в листочках до посліднього. Ура! Так що, друзі, можете привітати мене з першим грибом 23-го року в снігу. Ось така краса в лісі тепер. Трошки поковиряв сніг. Зробив безпорядок трішечки, але я думаю, що воно це все загладиться.
Зато такого гриба знайти — це просто сила. Я просто радію від щастя. У мене душа переповнюється всім найпрекраснішими емоціями. Така дирочка в ньому. А, ура! Я думав, що я вже не знайду. Я пройшов буквально десь 3 кілометри, 4. Я думав, що вже все. Я як побачив, скільки снігу в лісі. І під яким слоєм треба збирати це все. Шукати. Ну нічого. Ви тільки подивіться на листя, все біленьке-біленьке, таке красиве-красиве. Це просто казка. В лісі, ну, не так холодно, ну то, що в ноги мокро вже стало. Перше не було, поки махав ногами, розгортав трошки сніжок, верхній слой, то намочився. Ну воно того стоїло. Тому що такого красення це просто рай. Зимній рай. Так що, друзі, гриб, білий гриб і зима. Це щось нереальне. Так, випорпав я ще одного, але тут він вже був збитий. Напевно, збили його ще десь до мене. Бачите, шапочка відірвана, шапочка ось тут сидить. Шапочка видно ще давно. А той ще маленький був, теж без шапочки. Їх, напевно, о, от шапочка є. Ось тут. Маленькі, да, вони вже давненько такі м'ягонькі. М'ягонькі, бачите. І корінчик тріснутий. Ну, такі два грибики мали бути. Но їх нема, так як їх збили. Нічого. Це теж також добре. Знайти зимою грибики такі, це для мене радість. А ще велика радість це бути послідньому, хто знайде в цьому році в нашому лісі отакі БІЛІ гриби. Ой, цьому грибикові чуть-чуть менше повезло. Я його прям таки збив. Я ногою отак взяв, поставив, тако легенько сніг згортаю і його вибив. Він сидів в снігочку тут. А, красота! Ну і що я вам скажу, що я замітив. О, ви бачите місце його, навіть, щоб ви не думали, що це укладений чи щось цього. Дивіться, там грибничка є. О, бачите, біленька. Бо ви не казали потім в коментарях, що це я свої з дому приніс.
Я от реально, дивіться, типу, киваю сніг, от дивіться, бачите? Киваю сніг скрізь, типу, щоб не йти, тому що я знаю, що вони тут є, вони тут були, тому що я, це, виходить, в п'ятницю рано я був тут і тут знаходив гриби. Який він в снігу класний. А, да. Красота просто, друзі. Це просто чудесно. Який ж він гарний, заморожений. Ну, я вам скажу, що він навіть от в листі м'ягонький. І листя ось тут я прогромажував, тут листя сухе під низом. Получається, сніг прикрив, запресувався, но получається, що туди навіть мокрий сніг не пішов. Навіть коли я топився вчорашнім вечором, то все рівно нічого не було. О, то сухо під листям, значить, пара є, і сніг ось цей зійде, ось цей весь сніг зійде. Я думаю, що 100% ще будуть гриби. Але поки в зимній час я знаходжу ось таке. Ох, таких красенів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Який він солодкий. Так, добре. Я ще попробую. Мені ще треба оцей кусочок отако пройти. Ось цей, бо я тут проходжу ось так. Мені треба оці корчики минути, от до тих корчиків. Тут я знаю, бо тут листя було багато, і вони в листі по-любому могли бути. Зараз провірю і подивимося, чи щось знайду, чи ні. Ну, поки два гарних грибики знайшов і два без шапочки збитих. Це місце не перестає просто радувати. Я просто чуть до неба не штрикаю. От дивіться, я від того місця я знайшов ось там. Там знайшов. І пройшов отако по кругу до тих корчиків, де я показував. І буквально ось з цієї сторони я на самому початку громадив. І подивіться, я не догромадив прям чуть-чуть. Я от ногою пройшовся, а гриба я перший не знайшов. Я так ось удвою прогромадив, <laughs> а там його не розгромадив. О. Да. Дивіться, опачки. Чуть-чуть шапочку, може, я й кинув. Дивіться, який він зблизька там. О, він величенький. Ого-го. Ого. Ще ниточки тримають його.
Дивіться, ну правда, це скоріше всього, що на нього хтось став май давненько, тому що, бачите, шапочка вже така мутненька, не свіжа, біла. Якщо б я збив, то вона б була свіженька ще май. А це май темненька, значить вона вже давно була роздавлена. Да. Ну ось вам і зимній похід за грибами. Хто ще не в курсі, хто ще не знає, це Чернівецька область, Кіцманський район, Станівці, так що такі гриби ще є в нас. Бо є багато людей, які от пишуть мені там в попередніх коментарях, що це типу не може бути, що це літні гриби і тому подібне. Я ще не бачу, щоб листя так багато було літом. Тим більше, ну подивіться самі. Листя ще є на деревах, от верх мене, дивіться, скільки листя. Тим більше, дивіться, там зеленуваті ще. Дивіться, ось тут корчі, все ще зелені. Бачите, це ж не літні гриби, так? Чи люди там обзивають мене, що я обманюю людей. Типу, ну, то на їхній совісті. У мене совість чиста, тому що я знімаю того ж дня, стараюся і викласти. У п'ятницю не вийшло, бо були справи. Я виклав в суботу вечором, число написав. І все. Сьогодні неділя, і от я знайшов гриби після снігу. Надіюсь, що не буде більше таких лишніх питань і обговорень на те, що я обманюю. Я не обманював ніколи, не навчений так і не раджу нікому це робити. Так, хорошо. Добре. Беремо, пройдемо ще цей кусочок чуть-чуть тут до верху і не знаю, будемо бачити, можливо, ще продивимося десь місцями ось так. І напевно будемо йти додому, тому що інші місця, я думаю, що важче буде шукати, тому що вони там росли одиночками. І десь місцями територія велика, попасти іменно нього це буде дуже важко. Тому, скоріше всього, що буду направлятися зараз додому, ще перевірю то. Покажу вам, які вони є всі разом зараз, і будемо закінчувати. Ну що ж, друзі, буду закінчувати сьогоднішній похід по білі гриби, а то чогось мені кажеться, що я трошки примерз. Ось такі гарні грибики сьогодні вийшло нам знайти. Дякую всім, хто був зі мною на пошуках, хто допомагав активно шукати ці золоті білі гриби у білосніжну, сніжну погоду і в зимній час.
Друзі, знайшов я 4 таких гриба. І в корзинці у мене ще є один, який роздавлений, маленький. Ну, його пошкодили. Ось такі грибики ми знайшли. Так що я сьогодні дуже і дуже задоволений. Надіюсь, і ви дуже задоволені, тому що, не знаю, можливо, хтось і знайде також такі гриби в зиму. Ну, у нас 15 сантиметрів снігу, тому якщо є такі, кидайте силочки, обов'язково подивлюся, оцінимо, в кого які гриби в зиму. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує, хто переживає, хто не забуває. З вами був Селянин, всім до зустрічі і пока-пока.